Що ти дивишся? Пам'ятаєш е, ці колоночки від J B L? Тепер це не модно. Тепер у нас новий король. Поїхали. Найсвіжіша новинка в нас сьогодні на огляді. Тільки-тільки з заводу. Цілих три колонки з нової серії від J B L. Authentics двісті, Authentics триста і Authentics п'ятсот. Що нам запропонує J B L в своїх нових пристроях, дізнаємось в цьому відео. По традиції почнемо із дизайну і зовнішнього вигляду. Всі три колонки мають мінімум відмінностей між собою. Корпус обшитий шкірою, алюмінієва рама та вже класична квадрекс-решітка від компанії J B L. Виглядає лаконічно і стильно одночасно. Одразу розумію, що такий дизайн дозволить цим колонкам легко стати частиною будь-якого інтер'єру. Цікаво, що сама компанія J B L їх позиціонує як ретро, Bluetooth і Wi-Fi колонка. Формулювання дійсно дуже цікаво, ну а наскільки вони ретро, ви вже можете вирішити для себе самостійно. А ось те, що ця серія дуже технологічна, це вже сто відсотків. Кожна колонка оснащена пунктом управління із трьох регуляторів – гучність, високі частоти та низькі частоти. В регуляторі гучності також встановлена кнопка Play Stop, і посередині ще й ми бачимо кнопки Bluetooth та кнопку серденька для підключення вашої колонки до вашого телефону. Як бачите, версія триста має додаткову кнопку увімкнення. Це тому, що лише ця колонка має влаштовану батарею, котра дає час роботи до восьми годин. Єдине питання, котре в мене постає, чому не можна було зробити те ж саме із Authentics двісті? Найменша колонка, було б дуже логічно, щоб у неї був влаштований А К Б, і вона могла працювати без прив'язки до мережі. Ну, нічого не поробиш, J B L вирішили саме так і ніяк інакше. Тонглами користуватися дуже зручно. Вони із якісного матеріалу, без люфтів, мають гарну і зрозумілу індикацію. Позаду нас очікує двохпіновий порт живлення, Type-C, три і п'ять міліметра A U X та вихід під Ethernet. Всередині Authentics двісті та Authentics триста нас очікує по два твітери та по одному середньочастотному динаміку. І що незвично і дуже круто, також в дно цих колонок влаштований низькочастотний сабвуфер, котрий дивиться вниз. А ось всередині Authentics п'ятсот нас вже очікує цілих три твітери і цілих три середньочастотних динаміки. Ну і, звісно ж, один такий, знаєте, величезний вуфер, щоб все розкачувалося навкруги. І все це ще й доповнюється звуковими портами по запатентованій технології Slipstream. Ну і треба сказати, що в Authentics п'ятсот є підтримка Dolby Atmos. Ну, коротше, старшу версію запакували прям конкретно. Як вже було згадано раніше, підключення до колонок можливо шляхом Bluetooth, Wi-Fi, кабелем Ethernet та, звісно ж, три і п'ять міліметровим кабелем.
Підтримується програвання музики через AirPlay, Chromecast, Spotify Connect та Alexa Multiroom Music. І разом із цим також є влаштовані мікрофони і підтримка голосових асистентів від Google та Amazon Alexa. До речі, чи є тут хтось, хто користується голосовими помічниками? Якщо є, то, будь ласка, напишіть про свій досвід у коментарях. Звісно ж, жодні сучасні прилади не обходяться без свого застосунку. J B L взагалі дуже фанатичні в цьому плані, і в App Store ви можете знайти штук п'ять їх застосунків. Вам треба J B L One. Сам застосунок чимось нагадує подібний софт від Bang енд Olufsen. Також спочатку обираєте прилад, а далі вже переходите до налаштувань. Налаштувань тут небагато, але найголовніші є: керування музикою, еквалайзер, налаштування мережі та голосового асистенту. І, звісно ж, є декілька влаштованих стрімінгових і не тільки сервісів, типу Tidal та Napster. Шкода, що більшість з них не працюють в Україні. Хоча зараз українці є по всьому світі, тому, можливо, буде корисно для тих, хто зараз за кордоном. Звісно ж, у вас є можливість зв'язувати всі ці колонки між собою в стереопари. І також в застосунку ви можете побачити інструкцію, як це робиться. До речі, нотатка для J B L буде дуже приємною, якщо ви додасте також будильник і таймер. Мені здається, що це більш ніж реально, враховуючи, що в застосунку ви вже можете налаштувати автовимкнення музики. По звуку все дійсно дуже цікаво. Всі ці колоночки мають між собою схожі риси, але в основному це стосується низьких частот та сабвуферу. І тут хочеться сказати, що J B L явно цілились в масового користувача для того, щоб якомога більше людей зацінили цей звук. А що в нас любить народ? Звісно, щоб низьких частот було от побільше, от даєш всі низькі частоти нам сюди. І хоча еквалайзером ці низькі частоти можна прибрати, я вам не рекомендую цього робити ні в якому разі, бо звук тут дуже веселий. Навіть від Authentics двісті ми можемо відчути таку собі, знаєте, приємну вібрацію, таке відчуття, що колоночка трошки танцює і нас також кличе в танго. Коротше кажучи, відчуття приємні. Взагалі, як на мене, треба брати усі три. Ну от одну би я поставив би на робоче місце, я в основному працюю в наушниках, потім там вуха втомилися, навушники зняв, ввімкнув цю колоночку. п'ятисотку я би використовував би як саундбар, поставив би під телевізором. Ну і, можливо, якщо б я захотів би зробити вечірку, то ця колоночка із цим би впоралась би просто без проблем. Ну, а трьохсотку я б використовував просто як універсальну таку колоночку, оскільки вона має влаштовану батарею, то можна її використовувати і на кухні, і в туалеті, і в ванні, ну, коротше, де тільки ви захочете.
Ну і з собою взяти теж можна. І все, екосистема J B L закриває усі твої побутові потреби. Як висновок, за свої гроші це дуже і дуже непоганий варіант. Приємний дизайн, є Wi-Fi, є зручне керування та непоганий, себто веселий звук. Ціни наступні. Authentics двісті коштує тринадцять з половиною тисяч гривень, Authentics триста двадцять тисяч гривень і Authentics п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Звісно ж, ринок переповнений акустичними системами на будь-який смак. Але оскільки ця новинка, котра тільки-тільки-но з'явилась на полицях в магазинах, то, звісно ж, треба на них звертати свою увагу. А для того, щоб послухати, потестити і, звісно ж, придбати ці чудові колонки, я запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі. А якщо ви в інших містах, то під відео будуть посилання на наш інтернет-магазин і на весь модельний ряд J B L Authentics. А зараз, друзі, наш традиційний розіграш. І сьогодні ми розіграємо ось таку чудову класичну бездротову колонку. Такий собі, знаєте, невеличкий аперитив перед покупкою чогось більш серйозного. Умови дуже прості, я розкидав по відео п'ять велокодок, ваша задача віднайти їх, написати, що це за велокодки і тайм-коди до них в коментарях. Перший, хто дасть усі правильні відповіді, і отримає цей чудовий приз. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео підходить до свого завершення. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте коменти, пишіть вподобайки і обов'язково дзвоніть у дзвони, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось за секунду.